Доброго дня, малята! Ось і знову ми сьогодні з вами продовжимо вчитися писати друковані літери та цифри. На сьогоднішньому третьому нашому занятті ми з вами будемо писати букву Е, Є та Ж і цифру 3. Як завжди, беріть зошити у клітинку і гарні олівці і починаємо писати. Літера Е. Олівець ставимо на кут клітинки та ведемо лінію донизу на дві клітинки. А тепер з тієї ж точки лінію вздовж на одну клітинку. Потім зсередини ведемо вздовж другу лінію і знизу третю лінію вздовж. Ось і буква Е. А тепер напишемо літеру Є. Ставимо олівець, на дві клітини ведемо лінію зверху донизу, оминаючи кути і не замикаючи коло. А зараз зсередини проведемо лінію вздовж клітинки. Це і буде літера Є. Ставимо олівець і ведемо лінію вниз на дві клітинки. Потім з лівого верхнього кута ведемо лінію до середини палички, а потім ведемо лінію у лівий нижній кут. А тепер навпаки, з правого верхнього кута до середини, а звідти до правого нижнього кута. Це і буде літера Ж. Ну а зараз почнемо писати цифру 3. Давайте поставимо олівець на середину лінії верхньої клітинки. Намалюємо полукільце, а потім у другій нижній клітинці друге полукільце. Ось і буде цифра 3. Ось і скінчилось наше заняття. Я гадаю, що вам сподобалося. Мені дуже цікаво, як ви впоралися з цим завданням. Робіть фото з виконаною роботою та надсилайте нам. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!